Ну а в Києві під час негоди дерево впало на перехожого. Чоловік у комі, за його життя борються лікарі. Ну і лише після трагедії комунальники визнали дерева в цьому районі аварійними. Як з'ясували кореспонденти телеканалу «Ми Україна», таких небезпечних місць у столиці чимало. Наша Ельвіна Сейдбулаєва поспілкувалася із очевидцями нещасного випадку.
Був корінь тут, і впало, воно виходить в цю сторону.
Роман показує місце, де дерево впало на його брата. Почався дощ та сильний вітер, коли дев'ятнадцятирічний Максим з подругою вигулювали собаку.
Максим мені кричить: "Ніка, дерево". Я роблю два кроки назад. Він старався теж відступити, але він просто не розрахував саме дерево і наскільки воно велике. Ось, та його просто теж накрило. Падає дерево, я вже бачу, як скулить собака.
Через кілька хвилин на допомогу прибігли люди, повідомили родичам та викликали швидку.
Швидка була на місці. Мій брат вже був всередині, вже йому надавали домедичну допомогу. Він був без свідомості, йому наклали шину на, на шию. Він був без свідомості, тільки через шок ворушив руками, дуже важке дихання, він не міг дихати нормально.
Потерпілого хлопця госпіталізували, у нього численні травми, він у комі.
Він поступив в стані травматичного шоку третього-четвертого ступеню. Надавалась допомога реанімаційна, хірургічна допомога, а вже через п'ятнадцять хвилин він був піднят до операційної. Там виконано хірургічне втручання, три хірургічних втручання, які дозволили зупинити кровотечу. Вже пройшов час, стан е, з позитивний.
Як бачимо, дерева після нещасного випадку комунальники спилили. Інші ж дерева поруч позначили аварійними та обгородили стрічкою. Комунальники тепер зрізатимуть ці дерева.
У мене е, скільки виходить зараз? П'ять чи шість ЖЕКів у Святошинський район. Куди направляють, туди й їду. Це ж не я вибираю, куди їхати.
Чому саме зараз ці дерева визнали аварійними? Йдемо з'ясовувати у ЖЕК. Втім, керівництва на місці немає.
Начальник ЖЕКа знаходиться на виїзді. Я не можу вам нічого сказати. Після часу він на виїзді на аварійних ситуаціях.
Максима вже декілька разів прооперували. Зараз він під наглядом лікарів у відділенні інтенсивної терапії. Поліція за цим інцидентом відкрила кримінальне провадження. Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.